Я, якщо що, буду дискутувати, я насправді люблю дискусії. І наші опоненти будуть бачити, що ага, в Україні є публічна дискусія, значить, принаймні є надія на демократію, значить, принаймні США можуть розраховувати на те, що Україна не посипеться як країна, і що в Україну на довгу перспективу можна вкладати гроші. Ну, наприклад, не відразу можна вкладати гроші, звісно, я не буду казати про те, що у нас така надійна державна система, тому що тут вже Володимир Зеленський не дасть збрехати. Немає у нас надійної державної системи, але принаймні є надія на перспективу, що Україна на майбутнє вистоїть, витримає і все ж таки доведе своє європейське майбутнє і європейські всі свої вподобання. Оце все має довести Україна. Але знову ж таки це на далеку перспективу. І США, і Захід мають знати, що так відразу це все не буде. Але сам процес перемовин, він має тривати. І також одна із причин, чому я пішла в сторону Росії, тому що самі перемовини по собі, вони, так би мовити, необхідні.